І як завжди, не з тиші, а з вибуху. За останні 2 тижні Rockstar почали рух, і ми його чуємо. Акторка Люсії зникла з інтернету. У трейлері знайшли нову пасхалку, яка, можливо, розкриває частину сюжету. Rockstar оновили сторінки GTA 6, а паралельно запускають власну платформу модингу. І що найбільше нас буде дратувати, те, що вони відкрили вакансії для рашки. Так, серйозно, поки Україна бореться, Rockstar запрошують країну-агресора до співпраці. А ще 6 тисяч людей, 10 офісів і найбільша гра в історії вже майже готова. А також вже з'являються новини про третій трейлер GTA 6. Це буде повний розбір усіх найгучніших новин за останні дні чи тижні. А також я хочу додати те, що Житомир в грі. А що це значить? <laughs> Це означає нова РП.
Знай своє місце, Житомир в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похор.
Друзі, я повертаюсь туди, де реально кайфував. Так, ви пам'ятаєте, я рекламував інші сервери, але чесно, я там навіть і грати не хотів. Просто співпраця і все. На Нова РП тут зовсім інша справа. Це єдиний український сервер, де я грав і до цього, і тепер повертаюсь по-серйозному. Скоро там буде велике оновлення, і я збираю команду, тож якщо хочете грати разом з нами, заходьте прямо зараз. Я рахую, що це найкращий мод з усіх українських ролплей серверів. Тож заходимо по посиланню в описі або заходьте в мій телеграм-канал, пишіть мені туди, там спишемось. І промокод MORGAN не забувайте. Побачимось в грі і буде весело. Це я вам точно гарантую. Акторка Люсії зникла з мережі. Це те, з чого почався весь хаос останніх днів. Маніель Перес – це акторка, яку фанати впевнено вважають виконавицею ролі Люсії в GTA 6. І не безпідставно. Ще кілька місяців тому вона активно вела соцмережі, ділилася фотографіями студії, писала про свою любов до ігор і навіть тонко натякала на те, що готується до великої ролі. Були й непрямі підтвердження. Люди помічали збіги в зовнішності, голосі та манерах між нею і персонажкою з трейлеру. Але нещодавно сталося щось дивне. Спочатку вона просто зменшила активність, потім почала видаляти старі пости, а зараз повна тиша. Інстаграм очищено, нових історій немає. Всі пости або заархівовані, або повністю видалені. І це викликало хвилю здогадок. Одні кажуть, Rockstar попросили її тимчасово зникнути з публічного простору, типу NDA 0 до цього уваги до релізу. Інші, що вона просто не витримала тиску. Кожен другий коментар був про GTA 6. Питання, здогадки, плітки. Навіть Під особистими постами це було. А третє, що це перед бурею. Мовляв, Rockstar вже готуються представити акторський склад офіційно, і тому соцмережі чистять поле перед великим анонсом. У будь-якому разі щось точно готується. І такий різкий зник – це не випадковість. Це частина, напевно, що великого плану. Rockstar ніколи не грають прямо, але коли хтось зникає без сліду перед важливою подією, значить, ця подія вже на підході. Також поговоримо про пасхалку з охоронцем у другому трейлері. Rockstar знову зробили те, що вміють найкраще. Сховали деталь, яка відкриває цілий пласт сюжету. І ця пасхалка могла б легко пролетіти повз увагу, але спостережливі фанати помітили. У другому трейлері GTA 6 є два, на перший погляд, не пов'язані між собою моменти. У першому Джейсон грабує якогось типового охоронця або працівника банку, все як у класичній GTA, маска, крик, зброя, паніка. А от у другій сцені зовсім інша атмосфера. Люсія в тюрмі і навпроти камери тюремний охоронець, який дивиться на Джейсона з підозрою і питає: "Я тебе де-небудь бачив?" І тепер уважно. Це, схоже, той самий персонаж. Форма обличчя, тіло, зачіска, навіть кільце на платці повністю збігаються. Теорія така: кілька років тому Джейсон пограбував цього чоловіка. Він був працівником банку або охоронцем і після пережитого або втратив роботу, або змінив життя через стрес і пішов працювати в'язничним наглядачем. Тому в сцені з тюрмою він дивиться на Джейсона з напругою. Він його, напевно, що пам'ятає, але не може згадати, звідки саме. І саме оці фрази типу "я тебе десь бачив" – це не просто сценарний трюк, це дрібна деталь, яка вказує на глибину сюжету GTA 6. Джейсон не коп, не агент під прикриттям, як почали фантазувати в Тіктоку чи де там ще. Він злочинець із своєю історією, і ця історія тягнеться роками. Rockstar дають зрозуміти, світ GTA 6 буде живим, з персонажами, які мають минуле, травми, мотивації і можуть повертатись у сюжет несподівано. Це буде не просто гра, це буде повноцінний серіал у відкритому світі. Переходимо до оновлення сайтів Rockstar і кнопки Wishlist. Бо поки Rockstar зберігають повне мовчання, інтернет живе за натяками. І останній натяк з'явився прямо в офіційних цифрових магазинах. Без зайвого шуму, без анонсів чи твітів. Просто з'явилася можливість додати GTA 6 у список бажаного. І в PlayStation Store, і на Xbox сторінки гри оновлені. Логотип, офіційне ім'я і головне – кнопка Wishlist. До речі, ми робимо хорор, це наша друга гра, тож додайте у Wishlist прямо зараз. Посилання на сторінку Steam нашої гри буде в описі. Так, що там далі?
Це означає одне, що Rockstar вже запускають механіку предзамовлень. Це класична стратегія. Спочатку сторінка, потім кнопка, а потім трейлер або прес-реліз. Саме так було і з Red Dead Redemption 2, і навіть з GTA 5. За кілька місяців до активного промо вони поступово оновлювали свої майданчики, готуючи ґрунт. І тепер усе виглядає саме так. Rockstar, як завжди, нічого не коментують. Але в епоху інтернету мовчання — це теж меседж. Сторінки оновлення, вішліст працює, і це значить, рух почався. Якщо у тебе є PlayStation або, не дай Боже, Xbox, просто зараз можеш знайти GTA 6 і натиснути "Додати до бажаного". І нашу гру в Steam також. Це ще не предзамовлення, але вже перша ластівка. І те, що це трапилось саме зараз, після трейлеру 2, після зникнення акторки, після всіх чуток, говорить про одне: Rockstar входять у нову фазу промо. І наступне, що ми побачимо, може бути третій трейлер. А що до третього трейлера взагалі, я думаю, що це, напевно, що основне, чому ви тут всі зібрались. Фанати у всьому світі вже буквально лічать дні до моменту, коли ми побачимо трейлер номер 3. Rockstar офіційно нічого не анонсували, але є кілька моментів, які дають зрозуміти, що він уже десь на горизонті. По-перше, це темп. У випадку з GTA 5 між трейлерами проходило приблизно 5-7 місяців. Перший трейлер GTA 6 вийшов у грудні 23-го, другий у травні 2025-го. Значить, за логікою Rockstar, наприкінці 2025-го або початку 2026-го ідеальний час для останнього трейлера. Або, можливо, цього геймплейного. А по-друге, це підготовка. Ми вже бачимо ознаки. Сторінки оновлюються, контракти укладаються, команди займаються локалізацією, актори зникають із соцмереж. Це не випадковості, це етап, як я сказав, активного запуску предрелізної кампанії. А по-третє, маркетинг. Rockstar завжди показує щось велике перед стартом попередніх замовлень. І трейлер 3 саме той самий момент, коли всі карти на стіл. Якщо трейлер 2 був більш кінематографічним, то трейлер 3 швидше за все покаже, як я сказав, геймплей. Механіки, там відкритий світ, взаємодія з NPC, поліція, погоні, атмосфери. Це буде ключовий такий момент промо, і, ймовірно, ми отримаємо його не пізніше весни 2026-го. Ну, точніше, десь за 2-3 місяці до релізу. Подожди, щось перепутав. Ну, коротше, ви поняли. Тобто, якщо здається, що GTA 6 далеко, то ні, <laughs> ми вже на фінішній прямій. І Rockstar скоро натисне на газ. А також, друзі, Rockstar запускає власну платформу модингу Created Platform. Rockstar зробили щось, чого від них ніхто не очікував. Вони шукають спеціалістів для створення офіційної модинг-платформи. Так, ті самі Rockstar, які роками банили моди, Видаляли фанатські ремастери і закривали навіть найдрібніші ініціативи. А тепер офіційно опублікували вакансії на Product Manager, Creator Platform і Compliance Manager, які мають створити нову систему модінгу під їхнім контролем. Що це означає? Це буде централізована платформа, де гравці зможуть створювати власні режими, писати моди на різних мовах програмування і хостити цей контент на виділених серверах, а також ділитися модами з іншими. І все це легально, офіційно, підтримано самою студією. Rockstar прямо пишуть, що шукають людей з досвідом у геймдеві, здрасте, модингу, кастомному контенті і що ця система буде частиною їхніх ігор надалі. Тобто, уявіть, GTA 6 виходить, і через рік-два ми маємо щось типу Steam Workshop, але під брендом Rockstar. Це переворот, бо раніше моди були напівлегальними. Тепер це частина бізнесу. І не просто частина, а можливо новий етап монетизації. Хтось каже, що це кінець свободи модингу, але й інше бачення. Це шанс вивести кастомний контент на новий рівень, без банів, без страху і з офіційною підтримкою. І якщо це справді спрацює, ми побачимо нову еру для спільноти GTA. Я ще новину знаю, хренову, я навіть з мордою свою запишу. Rockstar відкрили вакансії в Рашці. Тобто у той час, коли світ намагається тримати дистанцію з Рашкою, коли ми вже понад декілька років воюємо з ними, Rockstar відкривають вакансію для рашківського ринку. Тобто так, офіційно, без сорому, вони це взяли і зробили. В одному з останніх оголошень компанія шукає Marketing Localization Coordinator для 12-місячного контракту. У списку країн, з якими працюватиме цей спеціаліст, це Рашка, Бразилія, Франція, Японія, Китай і Іспанія. А де ж, запитаєте, Україна? Наші гравці, наша мова, наш ринок, наші стрімери, фанати, ком'юніті, блогери, які роками підтримують Rockstar. Проігноровано повністю. Це виглядає як смачно поданий плювок в обличчя, бо російський ринок, якого ніде офіційно нема, якого вже всі обходять стороною, тут раптом знову стає пріоритетним. А якщо точніше, просто грошовим. Бо Rockstar, схоже, знову вирішили переступити через усе, аби втримати охоплення. І отут хочеться сказати прямо: ви що там, ахуєлі? В Україні щодня гинуть люди, весь цивілізований світ впроваджує санкції, навіть компанії, які роками тримались, уже вийшли з ринку РФ, а Rockstar мовчки запрошують фахівців із Рашки адаптувати маркетинг для їхніх продуктів. Чи маркетинг?
І це не просто провал, це глобальний сором. Тож, якщо ви, Rockstar, так любите гроші, то принаймні не робіть це публічно. Бо репутацію, яку ви будували роками, може згоріти через одне єдине рішення. І якщо чесно, мені дуже хочеться вірити, що це помилка. І що хтось із ваших менеджерів просто зробив дурість, а не позицію в студії. Але поки що так, це виглядає як зрада і повна байдужість до того, що відбувається зараз в Україні. Я про війну. Да, йдемо далі. Ви знали, що над GTA 6 працює 6 тисяч людей, і це наймасштабніший проект Rockstar в історії. Якщо ви думаєте, що GTA 6 це просто буде ще одна GTA-шка, то ось факт, який ставить усе на місце. Над цією грою працює понад 6 тисяч розробників. Всі офіси Rockstar – Нью-Йорк, Торонто, Лондон, Тель-Авів, Пуне, Сан-Дієго – усі без винятку, працюють включно на одну гру. Це вперше в історії студії, коли абсолютно вся команда поєднана в одному проєкті. Для порівняння, над Red Dead Redemption 2 працювало близько 1600 людей, і вже тоді гру назвало однією з найбільш деталізованих і живих в історії. А тепер уявіть, що Rockstar збільшили цю кількість в 4 рази. Це не просто новий рівень, це абсолютно інша ліга. Коли ти вкладаєш 6 тисяч спеціалістів у розробку однієї гри, це говорить про одне: вони готують щось грандіозне. Гру, яка має не просто повторити успіх GTA 5, а знищити всі попередні рекорди. Від масштабу мапи до глибини NPC, від сюжету до атмосфери, від фізики до модингу. GTA 6 створюється як кульмінація всього досвіду Rockstar за 25 років. І коли ми дивимося на ці цифри, 6 тисяч людей, стає зрозуміло, ми отримаємо не просто гру, ми отримаємо подію десятиліття. Тож GTA 6 ще навіть не вийшла, а вже тримає індустрію в напрузі так, ніби реліз завтра. За останні 2 тижні ми побачили все, а ось десь там попереду ще й третій трейлер. Останній поштовх для мене перед запуском. І кожна така новина – це не просто оновлення, це частина великої гри, де Rockstar, як завжди, веде мовчазну, але точну партію. І поки ми спостерігаємо, ми входимо у фінальний етап очікування. Тому, якщо ви хочете бути в темі, що там ви чи зрадники вони, чи не зрадники, чи що там ще по новинам, підписуйтеся, пишіть в коментарі, що вас найбільше зачепило, хоча тут очевидно. І це приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там дуже багато цікавих новин. Ну, поки що нема, будуть. І також давайте грати разом з нами на Нове РП. Я скоро залітаю на новому оновленні. От як тільки вийде, відразу туди залітаю. А ви заходьте зараз. І до наступного відео.
Знай своє місце, Житомир в грі і все по класиці.
Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять. Falcone Family, брат за брата. Falcone Family, інші до хати. Falcone Family, ніч, фари гаснуть. Falcone.